Час новин на каналі U B R. Я Андрій Сініцин. Мої вітання. Міністерська відставка. Айварас Абромавичус, очільник Мінекономрозвитку і торгівлі, вирішив піти з посади. Про це він сам повідомив на брифінгу сьогодні. Міністр просить Верховну Раду проголосувати за його відставку вже завтра, четвертого лютого. Головні причини такого рішення – блокування будь-яких системних і важливих реформ, а також втручання в роботу його відомства, нав'язування керівників держпідприємств та посадовців у самому міністерстві.
Кандидат в итоге два дня назад принес полный пакет документов для назначения и заявил: я ваш новый зам. Я в команде Кононенко, и моя кандидатура уже согласована наверху. После этого мне поступил звонок из администрации президента с настоятельной рекомендацией взять этого человека, а также еще одного на должность замминистра по обороне. На что я ответил: я частью этого дерибана не буду. И попросил, чтобы меня освободили от должности.
Ігор Кононенко вже відреагував на заяву міністра Абромавичуса. Він назвав її дивною, стверджує, що востаннє спілкувався з ним ще до Нового року. На запитання про те, що Кононенко начебто лобіював свою людину до одного з підприємств, депутат відповів, що на цю тему з Абромавичусом не спілкувався і ніякої людини до нього не надсилав. А ще заявив, що готовий скласти депутатський мандат, якщо так вирішить фракція.
Це його особисте рішення, але я не впевнений, що це голосування буде завтра в залі, бо ми чекаємо звіт уряду. І ну, таким чином, на мій погляд, це уникнення від звіту, уникнення від відповідальності. Ну, чомусь, чомусь це зроблено напередодні звіту міністрів в профільних комітетах і напередодні, напередодні звіту уряду. Мене це, мені це не досить зрозуміло.
Вже є і перша міжнародна реакція. Сполучені Штати оцінюють Абромавичуса як лідера з реформ в Україні. Посол країни Джефрі Паєт написав у соцмережах: це один з лідерів українського уряду з реформ, який вірив в те, що український народ заслуговує кращого майбутнього. У Верховній Раді сьогодні довелося оголосити вимушену перерву через блокування трибуни. Мустафа Найєм та інші депутати вимагали переголосувати порядок денний сесії. Мовляв, зафіксували кнопкодавство. Тим часом до порядку внесли законопроект номер тридцять сім двадцять про так звану диктатуру партії. Якщо документ ухвалять, то лідери політсил матимуть право редагувати партійні списки, з якими йшли на парламентські перегони. Напередодні цей документ п'ять разів ставили на голосування і щоразу невдало.
Мы тридцать раз проводили это голосование. Мы точно видели, что в, глазе, в зале фальсификуют голоса. Мы точно знаем, что есть дубликаты карточек. Мы сами видели, как в разных секторах голосуют. Мы можем дурить друг друга, рассказывать, что будет регламентный комитет, принимать какое-то решение. Но по факту сейчас уже повестка дня рассматривается. Давайте уважительно относиться друг к другу. У нас есть заявление согласно сорок седьмой статье. Давайте четко сделаем простую вещь. Переголосуем и пойдем дальше.
Я коротко скажу, заради чого все це робиться, бо є депутат, який ще не набув повноважень, кандидат в депутати Андрій Богдан, адвокат Корбана, який стоїть першим в черзі на входження до Бе Пе Пе. І оскільки дуже багато вже прагнуть до влади депутати зі списочної частини Бе Пе Пе, вони вже в чергу на входження до уряду. Для того, щоб вони нарешті могли піти в уряд, треба цього Богдана прибрати. Але, вибачте, не треба було його включати. А включили його, тому що була тоді домовленість між Порошенком і Коломойським.
Регламентний парламентський комітет з'ясує ситуацію щодо можливого неперсонального голосування за порядок денний сесії. Таке доручення дав голова Верховної Ради Володимир Гройсман. Комітет має негайно розглянути ці факти і вже завтра парламент обговорить його висновок. Загроза відкритої війни з Росією нині вища, ніж торік. Про це заявив президент Петро Порошенко в інтерв'ю німецькому виданню «Більд». За словами президента, Кремль надзвичайно багато інвестує в підготовку до війни.
Загроза відкритої війни зараз вища, ніж минулого року. Росія не виконала жодного пункту мінських домовленостей. Навпаки, ми бачимо вісім тисяч російських військових і російських командирів на Донбасі. Безпосередньо на кордоні розташовуються нові військові частини Р Ф, постійно проходять навчання.
Упродовж доби бойовики п'ятдесят п'ять разів обстріляли українські позиції вздовж лінії розмежування. У штабі АТО наголошують на тому, що дедалі частіше ворог застосовує під час обстрілів міномети та інше важке озброєння, яке раніше заборонило у Мінську. На околицях Донецька та опорних пунктах у Пісках, Опитному та Авдіївці, окрім гранатометів та стрілецької зброї, ворог вів вогонь з мінометів калібру вісімдесят два міліметри. Під час обстрілів Пісків один боєць був поранений. У Новотроїцькому осколкові поранення у військового, який підірвався на вибуховому пристрої. Втрат серед армійців немає.
З настанням сутінок противник поновив інтенсивні обстріли наших позицій в Майорську та Зайцевому. Бойовики застосували гранатомети та міномети калібру сто двадцять міліметрів. Неподалік Красногорівки окупанти вели вогонь по наших укріпленнях з мінометів та великокаліберних кулеметів.
Ми, аналізуючи ситуацію, яка зараз відбувається в зоні антитерористичної операції, спостерігаємо те, що майже кожного дня збільшується не просто кількість обстрілів, а і інтенсивність цих обстрілів. Все частіше ворог застосовує важке озброєння, і ми не випадково сьогодні дали цифру двісті п'ятдесят випущених мін, якраз з того озброєння, яке мало бути відведено. Ми не виключаємо продовження нарощування обстрілів, а також їхньої інтенсивності, але якщо буде Ситуація, коли ворог піде в наступ, у нас є всі сили і засоби для того, щоб його зупинити. Для цього в районах, де зараз знаходяться відведені важкі озброєння, проводиться спеціальне тренування. Важка бронетехніка готова в будь-який момент вийти на передові позиції для того, щоб зупинити можливий наступ ворога.
Група «Стоп терор» опублікувала на своїй сторінці у Фейсбуці відео з Сергієм Корсунським, який відпочиває з сім'єю в одному з столичних ресторанів. Сергій Корсунський два роки тому брав участь у поваленні української влади в Луганську, зокрема в захопленні приміщення ес бе у. Був правою рукою Валерія Болотова та не раз фігурував у телевізійних хроніках того часу на російських каналах. У розмові з активістами Корсунський стверджує, що в українських спецслужб немає претензій до нього та його колишньої діяльності.
Что вы делаете в Киеве? Как вы сюда попали?
Я езжу здесь регулярно бываю.
После того, как захватывали эс бэ у в Луганске, воевали против вооруженных сил Украины.
Где бумаги, которые к тебе нету никаких претензий? Написала ли бумага полиция, милиция, что нет никаких документов?
Конечно.
Конечно. Вам показать ее?
Что вы не причастны?
Конечно.
Почем бумага?
Как это почему бумага? Молодые что вы думаете?
Ну как, если человек воевал на стороне эл эн эр?
Кто воевал?
Вот, где вы с Валерием Болотовым непосредственно сидите на пресс-конференции.
Фотографии какими? Да, вы мне скажите, ну это можно сайт, да, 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 да.
В военной форме вы сидите на этой фотографии. Естественно, там канал вот «Россия».
Нет, вы, вы мне скажите просто, какими своими действиями...
Объясните, почему вы сидите с Валерием Болотовым на пресс-конференции?
Так я говорите, что я своими действиями развязывал военные действия. Вы мне скажите, какими своими действиями?
Каким?
Парламентарі віддали двісті шістдесят один голос за отримання кредиту Європейського інвестиційного банку на модернізацію інфраструктури. Сума чотириста мільйонів євро, ставка позики майже півтора відсотка. За ці кошти мають відремонтувати котельні у багатоквартирних будинках, замінити водотепломережі, а також утеплити будинки та відремонтувати дороги країни.
В рамках цього проекту є пропозиція від Європейського інвестиційного банку відпрацювати декілька проектів по квартальній реконструкції. Це означає, що буде можливість комунальним підприємствам взяти кошти для того, щоб поміняти мережі, зменшити витрати, модернізувати комунальне підприємство.
Президент представив сьогодні нового очільника Київщини. Головою обласної адміністрації буде Максим Мельничук. Він віце-президент Національної академії аграрних наук, учений, доктор біологічних наук. На останніх місцевих виборах балотувався в мери столиці від Аграрної партії України, але набрав дуже мало голосів. Мельничук має досвід роботи в держуправлінні. В дві тисячі десятому — одинадцятому роках працював заступником міністра агрополітики.
Я особисто його знаю, познайомився з ним під час дуже непростих переговорів по підготовці поглибленої та всеохоплюючої зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. Максим був учасником, якщо я не помиляюсь, дванадцяти раундів цих переговорів. І як ніхто добре знає ті можливості, які зона вільної торгівлі <clears throat> з Європейським Союзом відкриває для України в цілому.
Раніше Петро Порошенко звільнив із посади голови Київської облдержадміністрації Володимира Шандру, який написав заяву про відставку за власним бажанням. До речі, Шандра з політики не йде, він стане радником президента. Дев'ять смертей лише за добу. Саме стільки життів від учора забрали ускладнення грипу та ГРВІ. Станом на третє лютого в країні з початку епідемічного сезону зафіксовано вже сто вісімдесят п'ять жертв хвороби, офіційно повідомляє Мінохорони здоров'я. Серед причин лідирує сумнозвісний вірус типу аш один ен один – сто шістдесят один випадок. Найбільше смертей на Одещині – тридцять чотири. На жаль, кажуть лікарі, українці часто надто пізно звертаються по медичну допомогу. Та й щеплення проти грипу робить небагато людей. У мережі з'явилося відео вчорашньої страшної аварії в Харкові. Момент зіткнення карети швидкої допомоги та пасажирського автобуса записав реєстратор автомобіля, який саме проїжджав поруч. На відео видно, що Д Т П відбулося перед очима патрульних. Аварія сталася вчора по обіді, загинуло троє людей, восьмеро у важкому стані. Хоча спочатку слідчі заявили про чотирьох загиблих, але з'ясувалося, що фельдшер швидкої вижив і зараз він у реанімації. Карета перевозила на термінову операцію маму з чотирирічним сином. Вони вижили в Д Т П, до шпиталю їх доправила поліція, але вже за кілька годин хлопчик помер на операційному столі.
По предварительной информации, водитель автомобиля скорой помощи выехал на полосу встречного движения, где допустил столкновение с вышеуказанным автобусом. Основной вопрос для выяснения причины смерти водителя автомобиля скорой помощи, поскольку на данный момент не установлена причина изменения направления движения.
І ще публічніша. Переговори столичної міліції тепер можна слухати онлайн. Волонтери міжнародної організації «Радіореференс» створили спеціальний сайт. Він став складовою великого міжнародного проекту, який охоплює понад п'ять тисяч онлайн-трансляцій спецслужб у всьому світі. Витяги з переговорів поліції також публікуються на фейсбук-сторінці поліцейської хвилі. Атака на пасажирський авіалайнер. Вибух прогримів на борту літака, що прямував із Сомалі в Джибуті. Інцидент трапився, коли судно лише набирало висоту. У фюзеляжі лайнера утворилася велика дірка. Пілоти екстрено розвернули і посадили літак. шістдесят пасажирів успішно евакуювали. Внаслідок вибуху дві особи дістали незначні травми. Як передає сі ен ен, експерти виявили на борту літака сліди вибухівки.
Сирійські мирні переговори у Женеві на межі зриву. Представники опозиції відмовилися зустрітися з посланцями ООН. Противник Башара Асада, Вищий комітет з переговорів, вимагає негайно розблокувати оточені міста і припинити російські авіаудари. Опозиція не збирається сідати за стіл переговорів, доки сирійсько-російські війська ведуть наступ. Водночас представники Асада називають такі заяви спробою заблокувати перемовини. Також голова урядової делегації вказав на те, що їм досі не надали списку представників на зустрічі від опозиції. Окремі угруповання влада не готова визнати політичними силами, а вважає терористами. Війська Південної Кореї та Японії привели в режим підвищеної бойової готовності. Країни остерігаються пуску балістичної ракети з боку ка ен де ер. Ще минулого тижня розвідка повідомила, що Пхеньян планує випробувати ракету. Офіційно Північна Корея напередодні заявила, що з восьмого по двадцять п'яте лютого запускатиме в космос супутник. Сеул і Токіо цьому віри не ймуть. Міноборони Японії дало наказ збивати всі ракети ка ен де ер, що становитимуть загрозу для держави і можуть упасти на її території. Ймовірність пуску з боку Північної Кореї підтверджує розвідка США. На західному випробувальному полігоні Сохе йдуть підготовчі роботи.
Насправді це спосіб випробувати балістичну ракету. Ці тести, на додачу до ядерних випробувань К Н Д Р, є очевидним порушенням рішень Ради безпеки О О Н. Це провокаційний акт щодо нашої країни.
Вірус Зіка може передаватися не лише через укус комарів, а від людини до людини. Медики зафіксували перший такий випадок у Сполучених Штатах. Інцидент стався у Далласі. Особа підчепила вірус від статевого партнера, що повернувся з однієї з країн Латинської Америки.
With Zika, we don't know exactly
Ми не знаємо точно, як довго людина з вірусом Зіка може залишатися заразною. У цьому випадку одна особа нещодавно підчепила вірус. Потім лихоманку виявили у статевого партнера цієї людини, хоча останній за кордон не виїжджав.
І новина про гру мільйонів. Європейська футбольна асоціація скасувала санкції проти київського «Динамо». Тепер столична команда зможе провести поєдинок Ліги чемпіонів проти Манчестер Сіті за присутності глядачів. Також УЄФА зменшила штраф зі ста тисяч доларів до п'ятдесяти. Суворі санкції проти українського клубу застосували після того, як на одному з матчів динамівські фанати побили чорношкірого вболівальника. УЄФА зважила на те, що «Динамо» пішло на співпрацю з правоохоронцями, хуліганів затримали і вже засудили. А клуб провів широку антирасистську кампанію. На цьому поки що все, але ми продовжимо працювати для вас. Тож залишайтеся з ю бі ар. До зустрічі менше ніж за годину. Новин буде більше.